Перший варіант, який всі дуже люблять, називається він неспецифічний. Да? У нас є два варіанти неспецифічних технік на грудному відділі хребта. У нас є е, дуговідростчаті суглоби, і поряд з ними, коли виходять ребра, то от поперечний відросток, а от ребро. То між ними є оцей поперечний реберний відросток, з'єднання. Але ребро йде ще вниз і має отам дві точки фіксації, два маленьких суглобчика з тілами вище і нижче лежачого тіла хребця. Таким чином, кожне ребро має раз, два, три точки фіксації, три маленьких суглобчика. Тут є фасеткові. І якщо ми візьмемо такі, таку ділянку, то ми тут получимо на кожній ділянці купу дрібних суглобів. І чітко зманіпулювати одним з них дуже важко. Тому більшість робить це просто. Беруть, наприклад, от, призібрали тканину, зайшли в переднатяг, там вдох, видох і, і зробили цю штуку. Да? Другий варіант: ставлять руки отак. То же саме, вдох, видох. Далі. Слідуючий варіант називається butterfly, бабочка. Бабочка — це от цей варіант, всі знають його. Як правильно робиться бабочка? Та як хочете, так і робите, бо це не специфічна техніка. Ви просто призбируєте тканини, от, і робите поштовх. Він може носити трохи скручувальний характер, може носити трохи е, характер поштовху, може носити скручувально-поштовхувальний характер. Це називається неспецифічні техніки. А якщо ви хочете специфічну техніку зробити, от у вас ви е, робите, наприклад, тестування, вийшли на певний сегмент, він болючий, робите збоку. Ми на попереку ще оце все розберемо більш ретельно. Знайшли, угу. Відступили. Дивіться, отут суглобчик болючий, і отут суглобчик. То тут у нас буде дуговідростчатий суглобчик, а тут буде поперечно-реберний. І от, ось. Фіксував і тримаю. А оцей буду штовхати туди. Вдох, видох. Це буде прицільна техніка на дуговідростчатий на грудному відділі. А якщо в мене поперечно-реберний, то дуже просто. Я просто ставлю отак на ребро і роблю рух. А тут просто притримую руку, так неспецифічно фіксую цю сторону, щоб у мене було, от, поставив. Ну я маю відступити, бо якщо я поставлю на поперечний або зверху на нього, ні, я маю поставити на нього, тоді в мене буде хороший ефект. І я буду ребро штовхати не стільки так, скільки отак. То рух буде йти от. От я нащупав ребро, став на ребро і вдох, видох, і штовхаю ребро вниз і туди, вниз і туди.